Дівчина на роликах, яку днями збила машина, не вижила. ДТП сталося 18 липня на автодорозі поблизу села Радовичі Ковельського району. 57-річний водій Мітсубісі наїхав на 14-річну дівчину, яка по дорозі їхала на роликах. 20 липня школярка померла в лікарні. Водію машини вже оголосили про підозру у скоєнні смертельної ДТП. Слідчі хочуть, аби його тримали під вартою. Погоня за п'яним водієм була на автодорозі М-22. Там стояли патрульні з приладом «Трукам». Техніка показала, що водій добряче перевищив швидкість. На сигнали поліції він не відреагував і кинувся тікати. От тільки погоня тривала недовго. Чоловік врізався в електроопору. Драгер показав 1,18 проміле. На нього склали аж 4 протоколи за п'яне водіння, за те, що не зупинився, за перевищення швидкості, ну і за аварію. За два дні на Волині зловили 9 п'яних водіїв. У Луцьку на Клима Савура серед ночі патрульні зупинили «Сітроєн». Водій випив на 1,92 проміле. До всього їздив без водійського посвідчення. У Ковелі хтось здав патрульним автівку «Ауді», сказали, що водій п'яний. Чоловік, вгледівши машину поліції, почав тікати. Його таки зупинили. Лікар-нарколог сказав, що він п'яний. На Волині була різанина, сталося це на Ковельщині. Двоє чоловіків, одному 49, іншому 59 років, випивали. Раптом почали сваритись. Молодший взяв у руки ніж і почав гамселити ним товариша. Чоловіка вдалося врятувати, нападника затримали. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі. У волинських лісах біля кордону зловили двох молодиків. Хлопці пішака хотіли покинути країну. Затриманих двоє, одному 21, іншому 22 роки. З собою мали все необхідне, якісь інструменти, їжу на перший час, словом, до втечі підготувались. Зловили їх з допомогою фотопастки. На порушників склали адмінпротоколи, їх долю буде вирішувати суд.
На Волині новобранці прикордонного загону склали присягу. Рекрути, серед яких є як мобілізовані, так і контрактники, як юнаки, так і досвідчені чоловіки, присягнули на вірність українському народові. Вони урочисто пообіцяли обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність. Укласти контракт із Держприкордонслужбою вирішив 48-річний Ігор з Дубівської громади Ковельського району. За плечима чоловіка 25 років служби в ДСНС, звання капітана. Він самостійно звернувся до прикордонників, не чекаючи зустрічі з представниками ТЦК та СП. Тож невдовзі служитиме в одному з підрозділів на білоруській ділянці кордону. Інший новобранець – 20-річний Роман із прикордонної Шацької громади. Хлопець навчається на лісівника, але вирішив тимчасово змінити основне заняття, взявши до рук зброю. Підписав однорічний контракт із ДПСУ та перейшов на заочне навчання. Роман служитиме поруч зі своєю домівкою. Після присяги всі новобранці пройдуть базову військову підготовку. Далі служба з охорони та оборони держрубежу.
Ішов на строчку, вже думав, що я там буду воїном, підготовлять такі, як в американських там фільмах. Ганяли просто капець. Перший вихід мій, як нас везли, я плакав такими сльозами, то посадок нема, трупаки валяються. Я вже зрозумів, що я не хочу навіть отсюди вертати. Я пекача в руки і давай. Слышь, хохол, ти думаєш, ми не знаємо, де ти? В мене такі очі, я аж присів. Ну, вб'ю так вб'ю, все, значить така моя судьба. І передаю, що Ісус 200. Ми його загрузили на хаммер. І ото я на 200-х отако сів, отако на хаммер і кажу, слава Богу. Отако перехрестився і кажу, мама, я скоро позвоню. <laughs> Типу маленькі берлоги, типу. Мимо. Так що то так, все добре, мама. На службу прийшов я ще в 21-му році. Так якось приучували на срочки до цієї війни, а я ще як ішов на срочку, вже думав, що я там буду воїном, мене там підготовлять такі, як в американських там фільмах. Все. Увлекся цією війною, там собі заказував РПСки, бронежилети вже на заказав, все підготовив. А мене начальник застави не відпускав нікуди. Бо в мене було багато затримань на кордоні, там сигарети я ловив, ловив дуже багато людей. І не хотів нікуди не відпускав, взагалі, там, не балакав навіть зі мною про це. Я тишком-нишком, там пацики помогли, я там до начальника кажу, заберіть мене тихенько, щоб не знав, ну, начальник. Через 2 неділі кажуть, собирайся, і я поїхав. Як мені мама казала, каже, підпишеш контракт і зразу тебе десь запруть, типа. І плакала.
А я типа, хотів уже цього, бо я побував, типа, в зведеному, поняв, що це за двіжуха, там молоді пацани, вся. І думаю, зараз я підпишу контракт і поїдемо. Підписав, забрали мене опять зведений, ми бігом підготовились, нас підготовлювали ССОшники, підготовлювали. Приїжджали ці батальйони Дунави, там пару чоловік з батальйону, самих підготовлених таких, теж нас підготовили. Ганяли просто капець. Воював я на Бахмутському напрямку, Курдюмівка, Андріївка, желізна дорога. Ми відбивали желізну дорогу, разом під 28-ю бригадою ми стояли. Перший вихід мій, як нас везли, я плакав такими сльозами. Начальнику відділення, лейтенанту другу Артуру, кажу, якщо я загину, кажу, мамі кажи, що я її дуже сильно люблю. Заводять ночі нас на позицію. Ми йдемо, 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 йдемо. І довго йти там. Одну пройшли локацію, другу локацію пройшли, через поле там перебігли, зайшли. Я зайшов в темному, а то посадок нема, трупаки валяються. Ми день побули на позиції, я вже зрозумів, що я не хочу навіть отсюди вертати. Я пекача в руки і давай, <laughs> смали. Ну, типу, мені ця тема зайшла. Я як поїхав на Донбас, я думав, що там так і воно й буде.
Копається тут, коротше. Облаштовується вглиб все. Ну і тут.
Я і мій коріш Нікіта, ми залишилися вдвох на позиції. І кажуть, все, пацани, готовтесь, типу, просматрюйте, у нас часа 3-2 ночі поміняють. Все тихо було, нормально, але ми виходили дуже погано. Коли ми виходимо, я пам'ятаю, отак я виходжу, повертаю голову, так 82-га падає йому в бліндаж, загоряється бліндаж. І там був такий позивний Ісус. І передаю, що Ісус 200. І я таки думаю, ого. Кажуть, типу, що біжіть туди, допомагайте винести 300-х і 200-го оттягніть десь. Я забігаю туди на позицію, дивлюся, Ісус цей трохи горить. Ну, я все понімав, типу, не було там гидко, щось там, не ригав, там нічого. Дотягнули ми до Івака, трохи переждали, поки перестали гасити по нам. І давай далі їх тягнути, там поле було по полю. Коротше, 3 кілометри ми його тягнули. Забрав його, ми його загрузили на хаммер, 200-х загрузили, там пару 200-х. І ото я на 200-х отако сів, отако на хаммер і кажу, слава Богу. Отако перехрестився і кажу, мама, я скоро позвоню. <laughs> 5 днів у нас було відгулу, типу віддиху. Після цього опять на позиції треба йти, на ті самі. Йшли по полю. І по нам працює пекач, коротше. Ми йдемо по полю, я отако впав, повзу. Типу. І мене, типу, воно видно, типу, трохи там чуть-чуть так скосо, там з метрів з 500 він працює по нас. І видно, типу, як ідеш, а як упав, типу, ні. А в мене рюкзак такий набитий, типу, БК, все. І я чую, типу, в мене рюкзак щось хилиться. А воно тако мимо Бля, рюкзак отак прошиває. Раз прошило, другий раз прошило. А там були в мене сухпаї ці польські. І воно прошило, коротше, все отаку в рюкзаку, в цьому слизі оцьому. <laughs> Я типа йду старший, в мене так радійка висить, одна і друга радійка. Типа наші балакає, а це комбат балакає. І він мене з дрона веде і каже мені, що каже, іди, я тебе буду там, де світиться, типа, будеш прострелювати. Я заходжу в такий бліндажик теж, така норка класна, така позиція класна, блін, я так хотів там остатися. І я туди пригаю, коротше, і там щось бурчить. А там, коротше, ці 300-ті, коротше, остались двоє. Я заходжу, я падаю на нього, типа так на нього, а там ще автомати валяються. Ми туди падаємо, коротше, о, все. Коротше, кажуть нам, каже, бігом отуда, бо ви дуже багато зайшли. Типа, тікайте звідти, бо дуже багато зайшли. А ми чуємо, типу, голоса. Вони нас теплік просто не стресували, не вбили. І я чую, кричить мені: "Слышь, хохол, ти думаєш, ми не знаємо, де ти?" В мене такі очі, я аж присів. О, бля, мене аж мурашки пішли. <laughs> Я йшов з тією думкою, що умру так умру, але вірив в Бога просто. Я завжди молився Богу. Казав: "Боже, поможи" на позиціях, перед позиціями, молився. Стільки раз прилітало так, як до берези, ну, отак, як до тієї берези. Я отак тягнув 200 тоді, то прилітало так, як до берези, я просто не падав навіть. Я отако просто пригнувся, і даже ні, а потім просто став і думаю, ні одного осколочка до мене не прилетіло. Я завжди вірю в Бога, я думаю, ну, є Бог, що так спасає, типу. Всі думають, що прикордонники це лише на кордоні десь служать, стоять там десь на постах і ловлять цих ухилянтів. Насправді я скажу, що бойові бригади є прикордонники, і навіть не бойові ці, просто загони прикордонники, вони всі воюють так само, як і остальні. Всі в гарячих точках знаходяться так само, як і остальні. Да, під якоюсь бригадою, але вони так само всі виконують обов'язок один і той самий, що і всі, обороняють нашу державу. Якщо ви не знайшли десь або хочете кудись, то лучше долучайтеся до нас, до прикордонників. Тут є і колектив, і забезпечення хороше, і, ну, будеш жити як вдома. Але просто, ну як вдома, але не вдома. <laughs> Якщо народ весь підійметься і пойме це, що отак ось всі встали і сказали, ми йдемо туди і будемо боронити своє і відбивати ці території, а не одні гуляють, одні десь там за кордон хочуть втекти. Ну для чого? Ви ж тут жили, ви ж тут живете, типу. Це ваша держава, ваш дім. Ви маєте це все захищати. Щоб ви були впевнені, де ви є, і щоб всі вернулися додому живі, здорові до своїх сімей. І хай ця війна закінчиться для всіх нас, і настане мир, і всім мирного неба.